Насправді питання підзвітності політиків і депутатів громадянам, виборцям, вона є надзвичайно актуальною сьогодні, тому що дійсно під час виборчої кампанії всі без виключення політичні сили говорили про те, що вони готові так чи інакше реформувати українське законодавство для того, щоб виборці, якщо вони розчаровані в своєму депутатові, якщо вони бачать, що він порушує свої обіцянки, якщо він їх не виконує, якщо він відступається від програми, не чекали п'ять років, доки він знову до них прийде і буде обіцяти ману небесну, а могли його під час каденції відкликати. Тому оцей зв'язок з виборцями постійний, оця можливість впливати на свого депутата, вона є надзвичайно важливою. І тому наша політична сила, партія «Удар», якраз відстоює позицію, що ми вважаємо, має бути введена виборча система, це відкриті списки з регіональною прив'язкою, і щоб виборці мали можливість відкликати так само депутатів, якщо депутати порушують свої виборчі обіцянки. Інакше, якщо це не буде питання вирішено, не буде змінена оця ментальність, у нас буде залишатися ця політична корупція, коли люди приходять під брендом конкретної політичної сили, з конкретною програмою, а потім так дуже легко, як рукавички, змінюють свою політичну програму і прописку політичну. Це є корупція, це потрібно змінювати до кримінального покарання.